Друзяки, всім привіт! Середа! Знову в нас валить дощик. В ефірі горить якась чушь. Тайм 6:45. Починаю робочий день. На що воно мені оце всралось все? Але поїхали. До речі, хтось з бувалих та дуже авторитетних таксистів казав мені, що вівторок і середа — це мертві дні для роботи у таксі. Сьогодні середа. От такий першачок залітає до мене. Поїхали. Блять, рейтинг 4,68. А, я якось її віз цю Мілану. Ну, мені нібито нормально показалось. Да, тоді, коли я віз, був рейтинг в неї 4,80, а зараз 4,68. Ну нічого, поїхали. Вона не вонюча принаймні.
І їду за цією Міланою, і я так думаю, що вона знов десь біля будинку там стоїть і чекає на мене. Така вона сувора дуже дівчина, така сувора-сувора. А ну да, там і стоїть, вон, дивіться. То я її віз десь пару днів тому. Не знаю, знімав чи ні, але, ну, пам'ятаю її це точно. Все, поїхали, заберемо дівчину з рейтингом 4,68. Ну, не знаю, кому що вона там робить поганого, що не такий низький рейтинг. Але у мене все окей. Ну, трохи непривітлива дівчина. Ну, нічого страшного. Мені що? П'ятачок.
О, трохи ми з вами у червоній зоні, то може трошки-трошки збільшити фільтри, щоб поменше проїхати, то побільше грошей отримати. От що значить збільшив фільтр і через 10 секунд залетіло. Що це у нас тут таке? Який рейтинг? Ну тут більш-менш нормальний. Ну такий нормальний, я здається, що замовлення прийшло. На Відрадний. Подачка, правда, 2,57. Ну тут пряма дорога. Зараз доскочу за 2 хвилини. А ну зараз навіть подивимось, за скільки. Скільки тут? А ну, то тільки по-чесному. Ну, 5 хвилин. Поїхали.
Ну, на гарматній у бік.
Борщагівської щось тут трохи є, така заторчик невеличкий. Ну тут вже ближче до Відрадного нормально, а там вже ж таки стояк трохи. Ну нічого, нам в обратний бік, у зворотній бік. Тому їдемо за пасажиром чи за пасажиркою, імені немає, бо я навіть не знаю, хто там. Але рейтинг, ну такий собі, більш-менш нормальний. Хоча я чув, деякі, знову ж таки, авторитетні таксисти кажуть, що рейтинг, який менше, ніж 4,9, то взагалі біда. Ну, не знаю прям чому. Я ж кажу, мені основне, щоб пас був не вонючий. Бо тому як він вонючий, то капець. А як не вонючий, то норм. Червоне світло не можна їхати. А зелене, мабуть, що можна.
Ну, жодних проблем. Жодних проблем з цим замовленням. 385 за 11. Нормальок. Ну, хвилини 4 точно чекав. Феодосійська вулиця. Рейтинг нормальний. Фільтр я, до речі, трохи зменшив, бо тут жовтим горіло. Тому така історія. Скільки тут їхати? Ого, 11 хвилин. Щось. Ну, не знаю, поїхали.
Ото показувало 11, зараз вже 8 хвилин показує. То просто Waze трохи некоректно працював. Ну, не то, що некоректно, він мене не там трохи побачив. От, їду за пасажиром. Ну теж 1,8 подача, 1,9 була. Вже 100 метрів проїхав. Давай, хлопець олігарх, проходь. О, в школу ведуть, в школу. Вже школа закінчується. Вже сьогодні 20 яке? 8 число. А що вони в школу йдуть? 28 число. Ми коли вчились в школі, було 25 і все.
Ну, такий веселий хлопець, поспілкувались, їхали. Хе, нормальок. Ну, такий залітає. Це 50 за 8 майже.
Ну там щось рейтинг у чувака не дуже файний, там 4,7, але поїздок багато, дуже багато, там під 3000, тому я думаю, що все має бути нормально.
Ну, таке більш-менш нормально. Тому ставлю п'ятачок. Ну, хвилин 5 чекав точно. На промзоні тут. Валерія. Ой, рейтинг мені ці так мені цей рейтинг подобається. І подачка. Взагалі капець. 460 метрів. Давай різкость наведись. О, нормас, поїхали.
Ну тут по напрямку до ультрамаркета на Бердника. Тут іде стройка. Ой, і коротше тут пробка, от мені показує 410 метрів 3 хвилини. Але я думаю, що буде більше, бо тут щось якась трешняк. Тут машини залишають, он, дивіться. Якийсь діяч, он, бачите, залишив, бачите чи ні. Зараз будемо повз його проїжджати. Залишив машину на проїзній частині і пішов кудись. Ну от що з такими робити? Це якісь дебіли. От як це так? Ти бросив і пішов. Знаючи, що тут трафік такий, ну, нормальний. Ти просто такий собі, а нахрен воно мені всралося. Я собі поставлю та піду. Ось він стоїть. О, дивіться, ось він. І отут ще треш трафік. Отак от.
Дівчина повністю, повністю виправдовує свій рейтинг. П'ятак. Ну, з сьомої катаюсь, 9:50. Отака каса. Але мені ще потрібно добити цей до 2000, щоб було чистим. Тут ще паливо треба вирахувати, але ще тисячі немає. 2000, ви ж пам'ятаєте, да? 2000 я хочу заробити за день і все, і додому. Бо я вже старенький, перенапрягатись не можна мені. От в мене сьогодні було 5 замовлень. Йо-моє, прям в ефірі трансляції залітає. Беру.
Владимир. 230 за 6. Що там з рейтингом? 4,9. Ну, нібито нормально. Так, скільки тут їхати до Владимира? Що то 7 хвилин, 3 кілометри. Та ні, щось тут не то. Зараз зроблю так, що буде менше.
Тири-тирири, тиририри, тири-тирири, тарам, тарарара, тра-ті-та-ті, тіра-тірарам.
230 гривень нормально за там 6 кілометрів, здається, чи скільки там було. П'ятак, чемний дядько.
О, сонечко виходить. Прикольно.
Ну, таке залетіло. Рейтинг нормальний. Щось тут довго я стояв, поїду.
10:49 чи 6 хвилин. Ну, почекай, мені якраз 6 хвилин їхати. Поїду через Максимовича. Я думаю, що там все має бути нормально вже. Вже 10:45. Вже має бути там роз'їхатись всі бізнесмени по своїх роботах. Пропускаємо автомобільки і погнали. А ні, щось там пробка є впереду. Ну нічого. Почекає трохи. На Паркленд заїхав, вулиця тут Журавліна, здається. Тут багатії всі пороз'їжджались вже. Хто по своїм роботам, хто по спортклубам, хто по фітнес-центрам. А отут залишились, мабуть, хто? Айтішники. Ось вони стоять всі. Працюю на дому.
Нормальок. П'ятачок. Ай! Йо-майо. Улетів телефон кудись. Ну, цепанув у таку шляпу, бо вже не можу стояти. Вже перекотився на Деміївську, хоче, поїхали. Краматорська вулиця.
Отут зараз буде такий спуск прикольний. О, дивіться. Вон який. Це називається вулиця якась широка, чи як вона. Оце прикол. Треба вмикати цей. Як в мене імітація цього тіптроніка. Бачите, перша передача, типу. Хоча можна і пелюстками тут рулювати. Оце прикольчик був. Я тут взимку.
Взимку я тут дівчину одну віз, а якраз сніг випав. Ну, у мене тут нікого немає, нормально. У мене гума класна зимова, то літня вже треба міняти на цей сезон та й все. А так, коротше, їдемо, я кажу, атракціони любите? Вона така, ой. І поїхали. Тут сніг, льот. І ми такі, ну, коротше, все обійшлося. Не обісралось. Все, їдемо за чувачком. Ой. Щось тут якісь лабіринти. О, зараз сюди їхати. Скільки там до нього? 220 метрів. Нікого там. О, треба пропустити. Таксі 571, це дуже-дуже небезпечні хлопці. Поїхали. Ух ти, який косогор!
Нормально все пройшло. П'ятак. Ось таке якесь затища.
12:45.
То час сумних тарифів, аж взагалі щось вони сумні-сумні. 12:53. Час обідати, сьогодні яблуко. Ну, таке вціпив, бо щось я дуже довго сиджу, просто дуже довго. Тут 3 хвилини до цього їхати, Олександра, так що поїхав.
От. Проходьте, проходьте. Знов почався дощик. І щось, може, зараз щось буде рухатись. А не просто стояти та грітись під сонечком, а? Пасажирчики. Давайте щось ми організуємо таке нормальне, щоб я вже ці 2000 сьогодні свій планчик доробив та додому поїхав. Я вже теж старенький, що я тут з вами катаюсь, чи ви зі мною. Але я вас люблю. І ви мене, сподіваюсь, теж.
Нормасик, хвилин за 8 я їх відвіз, 4 кілометри тут було. П'ятак. Був Олександр і цей із якоюсь жіночкою.
Отаке з ефіру зачепив з їжу на Вишневе. Не знаю, давно не їздив у Вишневе вдень. Ну, спробую, що. Це там десь не за переїздом Балукова ця вулиця, здається. Тобто на переїзд я повинен не попасти. Ну, якщо я добре пам'ятаю цю локацію. Якщо ні, то попаду. Ну, буває. <laughs> Все, погнали за пасіком.
Ну, приїхали, все нормально. <laughs> Поясню, чому я поїхав в Вишневе. Весь час дивився Вишневе, і тут були коефіцієнти. От зараз їх немає, але тут були вони. Ну, за рахунок треба поповнити. А зараз я побачив, чому вони тут є коефіцієнти. Там пробка на виїзд скаженна, тому треба перескокувати через переїзд. Я тут на Балукова, перескокувати до центральної частини Вишневе, там вже ловити замовлення. Все, я туди поїхав.
Швидше перелітаю з одної частини, ну, хочу перелетіти з одної частини Вишневого до іншої, ну, до центральної, через переїзд, бо тут, якщо навіть я спіймаю замовлення на виїзд з Вишневого на Чорновола, туди до окружної, здоровенська пробка, просто здоровенська, гігантська. А тут може переїзд зачинитись, тому треба вискочити. Зараз буду намагатись вискочити, щоб повезло і переїзд не зачинили. Оце мені повезло, перескокую у центральну частину, ну принаймні я так думаю, що повезло. Тобто тут в мене вже хоч більш-менш відкритий виїзд. Бо там просто кошмар.
Ну що, таке непогане замовлення я вхопив. В принципі, локація така собі, Петропавлівська Борщагівка перша. Поїду. І подача 500 метрів. Ну, нормально я так перекатився з Вишневого на Альцест. Це окружна, Новус. Ну, на Соборне, коротше, початок Петропавлівської Борщагівки. П'ятак. Поки нічого немає, щось має бути. Ну все, коротше, чекаю далі. От якщо порівняти з понеділком, то оцей час, в понеділок, в мене вже була моя каса, мій планчик, і я поїхав додому. А зараз ще до цієї штуки мені потрібно десь гривень 400. Тоді буде мій планчик. Отак от. Так що продовжую чекати, шукати і сподіватись на те, що уклончик дасть мені сьогодні трохи ще підзаробити, щоб я недовго катався. Ось таке вчепив на борщагу перекотитись. Отак. Нібито нормально.
А то вже щось замахався там стояти і хотів перекатитись так просто. А тут прилітає з подачею там 500 метрів, ну там було 700, зараз залишилось 400. От, і ну їду, щоб, а чо? То я так перекочусь 3 кілометри там за просто так. А так за 160 гривень. Ну, нормально, нормально. Ну, їду зараз з запасом. Или запаскою. Отак, коротше, рейтинг там нібито нормальний, так що не переживаю, принаймні поки що.
Ну, нормально, 5 хвилин плюс 160 грибів. Опа, і чуваку п'ятак. Чекаю. Щось я тут трохи застоявся на борщазі, бо десь хвилин 10 тому було нормально так. І коефіцієнти горіли, і тут щось було. Я думаю, зараз щось там буде поярче, ніж там те, що тут крутилось. А зараз, о, взагалі щось тут нічого немає. О, але треба ще десь 400 гривень взяти. Тобто треба в центр з'їздити, там уже крутнутися і приїхати вже сюди до домашнього очагу. <laughs> Коротше, чекаю. Таке собі, звісно, замовлення, але замахався стояти. Чувак каже, в Києві такі ж тарифи, як і у Тернополі. Я кажу, о, так от, що робити? П'ятак. Ну, таке залітає. Поставив собі фільтр у центр, бо щоб з центру потім, може, якийсь жирок вицепити там домашній. Поїхали за Марією. Ну, швиденько прилетів на Жилянську. 240 грибов. І так. Ну, все, тепер треба ловити домашній. Отаке залітає. Ну, сука, менше 50 поїздок і рейтинг вже 4,85. Ну, подивимося, що там за чудо. Комфорт. Взагалі без подачі. <laughs> Відмінило чучело. Ну, воно і на краще. На краще. Да, щось я тут підзавис на Жилянський. Вже хочу додому якось прорватись, але щось не виходить, нічого не залітає. Менше тариф я ставити не згоден, бо там пробка, я знаю яка. Там просто стояти, не перестояти. Час вже 17:17. Блін, не треба щось робити. Ну що це на Жовтневий там залітає менше, ніж 200 гривень. Ну що це, блін. Ефір теж мені. Фу, це було одне з найдовших. Одне з найдовших моїх замовлень. Оце 8-9 кілометрів їхав майже годину. Оце я попав у пробку. Ну що, все нормально, все чітко. Залишилось доїхати додому десь кілометрів 5. Хочу щось зловити. Ага, а от тут така історія. О, ще й коштів на балансі немає. Все, все пропало. Ну, це замовлення може мене виручити. Я думаю, що з цим замовленням каса, ну, мій планчик буде. Все, поїхав за чувачком. Все, на сьогодні це було останнє замовлення. 226, він дав 250, тобто 24 гривні в мене сьогодні чаю. П'ятак. Все. На сьогодні все. 28 травня, середа. На годиннику 18:47. На одометрі 146 кілометрів пробігу. До цієї каси ще додати 24 гривні чаю. І в нас виходить без малого 2890.
Пробіг будемо рахувати 150 кілометрів, це 750 гривень. 2890 мінус 750, получається 2140. 2140 гривень я сьогодні заробив з 7 ранку до 18:45. Мало це, много. Рахуйте самі. А я пішов додому, бо вже замахався. Не сказати, що сьогодні був складний день, просто було мало файних замовлень. Всім гарного дня, хто ще буде працювати, вам жирнючого вечора. Пока. Якомусь глядачу у минулому ролику сподобалась кінцівка чорно-біла. На, тримай ще одну.